Фріволі. Будеш мертвим, коли він попадеш у бій. Фріволі. Краще тікати, коли він не стрельнув. Фрі, Фріволі. Краще тікати, коли він не стрельнув. Фріволі. Краще не коли він стрельнув. Фрі, Фріволі. Краще він, коли не він не стрельнув. Фрі, Фріволі. Він казав, що він казав, що Фріволі. Краще бути обережним. War, war of City.
Тож, Капап, е, куди ти йдеш? Мені, будь ласка, не йти. Чо, до куди? До свого батька, він нас викликає, я нас не можу з тобою погуляти. Ем, Фріволі. Чому? Чому ти не можеш мною погуляти чи якось щось приблизно? Чому? Не викликає батько, ти розумієш, що там дуже важливо. Давай слідуючий раз. Ну, добре, Капап. А, добре, Фріволі. Добре. Батько там. Тут. Це от офіс. Так, заходьте. Е, я, батько, ти мене кликав? А, так, кликав. У мене є до одна велика пропозиція. Яка? Просліди, будь ласка, від своєю мамою Фріволі, то по Циву. А, Циву? Так. Я тобі здам. Нащо мені слідити за мамою Фріволі? Ну, наприклад. Ти чому ти сам не можеш це зробити? Ти ж головний детектив цього, цього міста. Ти розумієш, Капап? Я дуже зайнятий і... Мені там ще і приймати закази, тому ти йди приймати. Чому ти вибрав детектива як роботу? А, детектив. Да, детектива, ну, мій, мій дідусь був детективом. Прадід був моїм детективом, батько мій був детективом. Я знаю. А що я тобі дам сто доларів, як ти будеш з ними слідити? Як тобі таке? Під... Таке... Предлог? А, сто доларів? Так. Е, я приймаю. Добрий хлопець, добрий хлопчик. Добре, дякую. Сліди. Що він хоче намагатися дізнатися? А, чорт, Фріволі і Велмант. Тільки не вони. Надіюсь, що Велмант і Фріволі мене не побачать. Не мене, не мене десь сховатися, тут сховатися. Я надіюсь, я зможу дізнатися більше інформацію про ту Циву. Тобто маму Фріволі. Ну я так знаю інформацію. А? Я нічого не бачу, але дивно, що якось... Так.
Так. Нічого не бачу. Не... Е, а, так, а, о, знайшов. Сива.
Цива.
Так. Так, бос. А, ти, я нічого майже нічого не бачу, не підійти.
Цива. Мені одна вам на місці витягнала дікта дібра. Тобто,
М, Я вас зрозуміла. Вона працює на державу? Тобто, е, кілером генералів? Тобто, м, ні, агентом? Ой, не туди заговорюся. Е, тобто, е, вона вбиває генералів? Я так з самого початку думав, де вона може працювати, але не думав, що вона може працювати на агента. Добре, мені до неї йти і сказати всю інформацію. Все, тут.
ну як?
І я дізнався. Е, Цива, вона...
Що вона? Кажи, синку.
Е, Вона... Вона агент, який працює на державу.
На державу? Хм. Я так і не міг сумніватися. Вона мені дуже з самого початку здавалась дуже дивною.
Е, Та, ну, вона якби кілер генералів.
Ворожих генералів. Хм. Дякую. Ти мені дуже велику користь прийшов.
А нащо тобі це знати?
Просто знати. Просто дуже важлива інформація, знаєш. А, просто було цікаво.
А, та?
Та, нічого, нічого поганого я не думав.
Добре, як і нічого поганого не думав. Йому можна справді можна довіряти, але я надію, що все не так буде погано.
О! Капап!
О, е, Фріволі.
Та, де ти був?
Я вже поговорив. Може, погуляємо?
Ні, якось пізно. Е, бачиш, що зараз двадцять друга нуль нуль.
Е, тобто, е, та, дуже мій,
двадцять друга нуль нуль, так.
Та, я розумію, дуже пізно. Е, Я тоді піду спати чи як? Е,
А,
а що? Тоді погуляти з Капапом. Мені так давно думав робити домашню роботу робити і спати.
ну, як хочеш.
Ми йдемо з Велвантом погуляємо. Так.
Тож, Велвант.
Так.
Куди підемо?
Я не знаю.
А, якби до вампірів.
Все ніч, це як день.
А, та, ніч як і день.
Тож, що ти хотів би?
Ну, навряд чи я... Ну, давай погуляємо просто.
Це надто скучно. Може, кудись підемо?
Наприклад, куди?
Наприклад, за...
А, закинутий будинок, так?
Та, закинутий будинок.
Та, та не я що, або закинку чи що? Е, я туди не хочу йти.
Це сам вампір, тебе так буде боятися.
Ну, я... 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 Як сказати, я боюся темряви.
Це, це ж вампір.
І я, я вампір, але я боюся темряви. Мені дуже страшно.
Та Велвант, що може бути страшного? Ніч?
Темрява.
А, темрява. Ти боїшся темряви, тому що вона
Чорна.
темна.
Та. Темна. Е, знаєш, е, знаєш, я...
Що?
А я побачимося завтра.
Ну, як хочеш, я пішов.
А, скоро стемніє.
Якось страшно, але
Що я можу боятися такої темряви?
О, привіт, Більва.
А, привіт. Е, тож, е, е, знаєш... Е, я не хочу тобі так це казати.
Що, Більва?
Е, ну, я просто хотіла тебе запитати, мене запитати. Ти знаєш якусь правду?
Ем, яку правду?
Ну, що наша мама...
Що, мама?
Ем, ну, вона... Агент?
Е, агент? А вже ж ні, вона не агент. Як вона може бути агентом, як це...
Формально неможливо. Чому?
Вона проста людина, як вона може бути агентом?
Ем, ну, може, це теж можливо.
А ще що?
Я їду, мені не просто, я їду на... Е, я буду зніматися в фільмі, і тому мене не буде.
А, ти йдеш на... Як це називається? Ти йдеш на кастинг?
Е, так, тому мене тиждень не буде.
Ну, як добре, ну добре. От пам'ятаю на...
Дід.
От пам'ятаю на війні!
На війні нас були ролі такі, що нас не бачили. Я був той шефом, був офіцером, генералом, солдатом.
Ти був солдатом на війні.
Так, але я став чемпі... став вбивцею солдатів ворожих.
Е, вбивців солдатів ворожих?
Так, я, я просто завжди я не міняв свої ролі. І моїм супру, е, як їх називали? Пругам не подобалось.
Їх так називали?
Так, пруга. Їх назвали пругами. Або про яку давати одного назвали пруга.
А, та.
Я завжди міняв ролі. Гадайте, хто я? Солдат? Ні, я генерал. Ого. Стекло, це дуже креативно від тебе. Навіть коли при війні ти креативність не, на, ні, на, ніколи не втрачив, коли ми з тобою дружили. Нічого, нічого, Мексі. Мого друга стали тоді звали Мексі. Ми завжди з ним разом воювали. Воювали разом завжди. Я не міг з ним воювати.
Ти.
Ну так, це були такі. А ти, Більва, робиш якусь якусь дочку. Наша син повідати, як ти сам можеш стати тобі ролью.
Це нічого, я йду просто та, е, буду грати одну роль. Я не буду, не зможу сказати. Ах, добре, я піду. Мені завтра так е, дивно не е, буде ще злити.
Що?
Е, просто нас завтра викликають на воєнну підготовку.
Як хочеш. Ну добре.